Років, ну цифра, щось калькулятор.
Візит посла Чеської Республіки в Україні до Конотопа співпав у часі з прощанням міста з воїном-захисником Андрієм Мікулінцевим. Радек Пех разом з третім секретарем посольства Якубом Левандовським відвідали прощальну службу за загиблим у соборі Різдва Пресвятої Богородиці. Далі гості відвідали Конотопське транспортне управління. Впродовж року українська та чеська сторони реалізували проєкт, в результаті якого Конотопу передали трамвайні вагони і автобуси. Транспортували їх до України коштом Міністерства закордонних справ Чехії.
Чеська Республіка, і, зокрема, братнє нам, сподіваюся, що найближчим часом ми вже де юре станемо містами-партнерами, місто Острава передало нам той транспорт, про який ми могли тільки мріяти. В нашому місті вже багато років не бачили великих справжніх таких автобусів міських. Нам Чехія, Острава нам їх подарувала. Вони комфортні, вони зараз дуже нам необхідні, тому що коли повертаються з фронту наші герої-захисники, на превеликий жаль, здебільшого вони, ну, бувають травмовані або навіть і того гірше покалічені. Ваші автобуси, вони пневмопідвіска, вони опустились, нахилились, людині зручно зайти. Ми вам за це дуже дякуємо. Також просто фантастична вдяка за трамвайні вагони. Ті кошти, які лишилися в результаті проведення тендерної процедури по доставці цих трамваїв, можливо, ми все ж таки укладемо додаткову угоду, щоб направити їх на адаптацію до нашої колії.
Ми вже отримали е, декількома партіями дев'ять комфортабельних автобусів десяти- і дванадцятиметрових від Чеської Республіки, а саме від міста Острава, Допраднік, Поднік Острави, це назва комунального підприємства також їхнього. Ось, і зараз за рахунок цієї ж, цього ж підприємства отримали двадцять п'ять вагонів, комфортабельних вагонів Татра Т шість А п'ять. Це кінець дев'яностих років. Сьогодні вони зараз пройдуть ці вагони адаптацію і випустяться в місті Конотоп. За умовами договору сьогоднішніх реалій ми повинні виконувати десять вагонів щоденно на лінії. Але раніше, ще за радянських часів, водночас виходило двадцять чотири двадцять шість вагонів.
За словами Сергія Тягнія, кілька днів тому в місті прийняли рішення про введення електронного квитка.
Планується, ну, зараз.
За три-п'ять місяців він має запрацювати.
Я не сподівався, що буде так дуже емоційно сьогодні після приїзду в, в Конотоп. Е, і то, що я сьогодні побачив е, в храму, е, це тільки це дуже важливий м, опит для мене. І це показує, що е, нам потрібно е, допомагати до кінця Україні, що, що Не, неможливо зупинитися.
Далі гості відвідали одну з п'яти шкіл, в яких у Конотопі за кошти Чеської Республіки обладнали укриття. У ліцеї номер три, за словами його директорки, нині навчаються шістсот шість дітей. Раніше на місці укриття був тир.
Зробили тут ремонт, все абсолютно демонтаж, <clears throat> монтаж всього підлоги, стеля, стіни. Зробили саме найважливіше, провели воду, каналізацію, зробили перегородки для того, щоб влаштувати туалетні кімнати, медичний пункт. І саме за рахунок цього ми стали, ми, ми тепер можемо працювати навіть не п'ятдесят на п'ятдесят на змішаному, а ну, десь відсотків вісімдесят на двадцять. Тобто в нас діти виходять в більшій кількості на очне навчання.
За гроші міського бюджету, розповіла Ірина Карпенко, в укриття закупили меблі. Посол Чеської Республіки так підсумував свій візит в Конотоп.
And I am sure it is not uh, my last time, so to be
Я впевнений, це не останній мій візит до міста.
go back so as soon as possible.
Ми повернемось так швидко, як це можливо. Ми сподіваємось на співпрацю, а також будемо тут для того, аби насолодитися моментами життя.
Only
Чесно кажучи, я приїхав в маленьке містечко Конотоп, я бачу, що люди знаходять партнерів, неначе у великому місті. Я буду захищати і підтримувати благополуччя в Україні.
And I would like to contribute to that while being in Ukraine.
Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.